Якого відбулася демонстрація показових виступів з майстерності володіння м'ячем. Опосередкованим учасником відкриття футбольного європейського форуму можна вважати нашого земляка Олександра Козака, який у Чернівцях, віртуально приєднавшись до учасників польської церемонії, з нагоди Євро 2012 2012 секунд демонстрував своє вміння в жонглюванні м'ячем.
Незвичний рекорд із жонглювання м'ячем так званого футбольного фрістайлу буковинець встановив на центральній площі Чернівців біля відомої футбольної квітки, яка символізує проведення в Україні Євро-2012. З футболом Олександр Козак дружить з дитинства і паралельно з грою захоплюється ще й футбольним фрістайлом.
Тренувався 10 років, тому кожен день дуже важкі тренування. Думаю, що в дальнішому буде ще більший ріст.
Ініціатива юного футбольного майстра встановити своєрідне досягнення, яке буде занесено до книги рекордів України, знайшла підтримку у спортивних функціонерів краю та викликала захоплення у прихильників футболу.
Свято футболу в Україні, воно для нас ще більш повноцінним стає, коли і заходи у нас на Буковині, в Чернівцях торкаються трошки цієї теми. Тому що це дуже символічно, 2012 секунд, саме в цей день, коли відкриття Євро 2012, це просто, мені здається, що сама доля подарувала нам таку можливість, щоб ми завдяки таланту цього хлопця, Сашка Козака, теж стали ближчими до Євро 2012.
Уміння юного буковинця жонглювання та утримання м'яча в повітрі різними частинами тіла можуть позаздрити навіть справжні футбольні майстри.
Можуть бути різноманітні трюки. От я сьогодні показав змішано з брейкдансом, футбольний фрістайл, футбол і змішано з брейкдансом. Тому немає ніяких ограничень. Головне, щоб було цікаво людям.
Належно оцінили майстерність Сашка і дівчата з групи підтримки, які своїми танцювальними виступами прикрашають багато різноманітних спортивних заходів.
Ми раді підтримати наших спортсменів Буковини.
Так. Підтримати, а саме любите займатися фізкультурою, спортом, танцями чи щось?
Ми займаємося танцями, звичайно.
Звичайно.
Займаємось танцями, любимо спорт, зарядка зранку, все як треба.
Євро 2012. Самі коли-небудь бігали, били м'яч? Хто?
Так, в школі бігали на уроках фізкультури, звичайно.
А ви?
Бігали.
Бігали, бігали. І баскетбол, і футбол.
Не полишає буковинський рекордсмен футбольного фристайлу своїх мрій і про рекорди на футбольному полі.
Я ще займаюся футболом. Я грав за Буковину, тренуюся за Буковину. Любов до футболу в мене дуже велика, тому я, наприклад, хочу ще займатися футболом, крім фрістайла. І тому думаю, що будемо грати за Буковину, рідну команду. Моя мрія.
Сергій Батюк, Володимир Николяк, Тема дня, ТВ.
Спостерігати.